Привіт! Це урок по електронній музиці, і сьогодні ми будемо виконувати ось таке завдання. Нам потрібен Channel Rack. Якщо у вас, наприклад, не видно ось цих чотирьох варіантів, то вам потрібно натиснути File, New with Basic, Basic with Limiter. Ось так. Далі ми додаємо в цьому списку, вибираємо ось такий інструмент, який називається F P C. Якщо у вас його не видно в цьому списку, то потрібно ось тут натиснути More Plugins і отут в фільтрації написати F P, ось, і два рази клікнути. У вас відкриється ось такий інструмент, і в ньому ось тут, де пресети і кнопки вліво-вправо, потрібно натиснути один раз вліво або вправо, щоб прогрузився якийсь пресет. І тоді, натискаючи ці кнопки, ми можемо е, чути звуки, тому що там раніше вони були всі білі, а тепер ось кольорові, і тут є якісь звуки. Далі ми повертаємося ось в це вікно, клікаємо на ось цю пусту лінію, ось навпроти нашого інструменту, який тільки що створився. І у нас відкривається оця штука Piano Roll, і в ньому треба набрати House Beat. Як він набирається? Нам потрібно чотири басбочки. Раз, два, три, чотири. Ось від одного до двох. Якщо у вас двойки не видно, то ось тут є зум, навігатор. Ми можемо тако розширити. Часто буває, що він такий дуже маленький. В такому випадку вам треба ось тут нажати мишкою і збільшити, щоб ви бачили від одинички до двойки. Потрібно чотири басбочки. Далі нам потрібно два снейра і шість, вісім хай-хетів. Приклад ось так. Дублювати в F L Studio це нам потрібно виділити. Щоб виділа-, виділяти, нам потрібно натиснути кнопку Control. Control на клавіатурі, і ми тоді можемо виділяти. Зараз я виділю ось цей хай-хет і далі натискаю кнопку Control B. Control B. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім раз. І в нас виходить ось такий, така от петля. Далі нам потрібно її здублювати ще три рази, щоб наш біт був, повторився чотири рази. Раз, два, три. І був від одинички до п'ятірки.
Наступний крок. Ми знову натискаємо на ось цей плюсик. Ось це вікно ми закриваємо. Це вікно нам теж не потрібно. Та й це вікно теж не потрібно. Нам треба тільки Channel Rack. Далі ми натискаємо знову на плюсик і вибираємо новий інструмент F L Keys. Нагадую, якщо у вас цей список маленький чи щось не так, як у мене, то натискаєте More Plugins і тут пишете F L Keys. У вас відкриється інструмент піаніно. Далі нам потрібно набрати акорди. Акорди ми розбирали, це коли звучить три і більше звуків одночасно. Починаємо будувати акорд з ноти сі чотири і робимо так, щоб акорд тривав від одинички до двойки. Ось так. Беремо за край ноти і тянемо. Ставити ноту – це ліва кнопка мишки, а видаляти – це права. Так. Ось. Далі нам треба пропустити три пустих, один, два, три, і ставимо знову. Далі пропускаємо один, два і ставимо знову. І у нас виходить такий акорд. Далі ми вибираємо любу ноту, наприклад, ось таку, і знов будуємо по тому самому принципу. Три пропускаємо, дві пропускаємо. Далі знову вибираємо якусь ноту. Я виберу знову ту саму. І знову раз, два, три, раз, два. Отже, ми з вами розбирали, що музика складається з чотирьох шарів: барабани, акорди, бас і мелодія. Отже, у нас є барабани і акорди. Тепер нам потрібно бас. Щоб створити бас, ми для початку виділяємо нижні ноти акордів. Щоб виділяти одну нижню ноту, ми натискаємо Контрол. Але коли ми будемо виділяти кожну нижню ноту, у нас буде скидатися виділення з попередньої. В такому випадку нам треба натиснути Контрол і Shift одночасно. Натискаємо Контрол і Shift, виділяємо, виділяємо, виділяємо. Тепер у нас виділена перша головна нота акорду, і ми її копіюємо в пам'ять. По класиці, як це робиться скрізь на комп'ютері. Натискаємо комбінацію клавіш Контрол-C. Контрол-C. Натиснули. Далі додаємо тут новий інструмент. Для басу виберемо Sytrus, ось такий синтезатор. І в пресетах, ось я клікнув на цю кнопку пресет, тут є категорія бас, і вибираємо бас, який нам подобається. Я виберу Synth два. Ні, мені не подобається.
Ось такий звук мені подобається, Synth шість. І ми, ось коли я клікаю на цей квадратик, то він відкривається. І ми знову клікаємо на цю пусту лінійку. І у нас в буфер обміну є е, наші ноти, і ми натискаємо контрол V, щоб вставити їх. контрол V. І тепер слухаємо бас, барабани і акорди разом. Якщо цей звук занадто низький, то його потрібно перенести на октаву вище. Октава вище — це е, ось так, як тут сі чотири, це має бути сі п'ять. Можемо просто перетягнути ось так. А можемо ще їх переміщати за допомогою комбінації клавіш Control і натискати вниз і вгору. От якщо тут зменшити масштаб, то можна показати, що таке переміщення нот на октаву вниз. Воно пригає на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на вісім клавіш вгору або вниз. Ось так. Ось тут зум, яким можна керувати. Це вертикальний, а це горизонтальний. Ось так. І тепер у нас має бути останній шар, це називається мелодія. І для мелодії ми знову використаємо Sytrus. Знову натисну на пресети, це передвстановлені звуки. І тепер виберу категорію Bell. Bell означає е, дзвіночок. І тут є такий балеріна. Ось. Знову навпроти нашого інструмента є пуста лінійка. А ці нам, до речі, не треба, ми їх можемо видалити. Ось так їх можна видаляти. Правою кнопкою і Delete. Ось тут клікаємо на пусту. І тепер нам потрібно ставити ноти, короткі ноти, ось так. Можна по два маленьких квадратика, якщо у вас тут е, магні... в магнітику вибрано один чотири, то довжина цих нот буде два квадратика. І далі ставимо їх. Ось тут позаду ми бачимо наші акорди. Це бас, це акорд. І ми ставимо ці нові ноти мелодії на ті самі ноти, що і акорд. Ось так. Можна в довільному порядку, наприклад, ось так. І тепер слухаємо все разом.
Наприклад, нам трошки не до вподоби звук бас-бочки. Ми тоді можемо повернутися в цю папку барабани, яка у нас є, Packs, Drums, Kicks. І якщо ми ось тут виберемо барабан, видно, що тут є тільки один семпл. Ми його можемо видалити і закинути сюди новий. Ось так. Так само ми можемо тут замінити snare. Наприклад, виберемо clap. Є, є щось таке з clap ом. Ось тут є в Drums Mode Audio. Ось така, така мелодія у вас, по ідеї, мала вийти. І далі ми натискаємо Файл, Експорт, ем пе три. Тут у вас має бути вибраний паттерн ем пе три. І вибираємо, наприклад, робочий стіл, Super Song. Далі натискаємо Save. І тут все лишаємо так, як тут вибрано за замовчуванням. Натискаємо Start. І тепер у нас є наша мелодія, яку ми можемо послухати, якщо знов закинемо її сюди. Схоже на якусь гру. Можна додати в свій place в Roblox або якийсь level, boss fight, чи коли це челендж. Ось такий урок. Нагадую, що вам слід було повторювати за мною. І якщо у вас будуть якісь запитання, можете задавати в коментарях.